Реставрація тисків завершена. І я їх зробив. Мучився я з ними довго. Хто бачив мої короткі відео, там є, які вони були, як я їх випалював, заливав переробом, випалював, вибивав. І все зараз гарно працює. Ось одним пальцем. Там були відео, як в мене тут зламався палець з різьбою. Ось так я його все. Ось так воно все працює. Тут повністю різьба відновлена, все вичищено. Губки теж різьби були, все було зломане. Зробив різьбу, закрутив отакими болтами. Тут я змастив, хотів їх, думав, красити, думаю, тиски вони для того і тиски вони мають бути в роботі. Не треба їх там викрашувати. Все змастив, люфту нема. Вообще, наковальня невеличка. І якби дуже гарно вийшло. Круто. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.